І всім привіт! З вами я, Давид, і поздоровайтесь з Володькою. Ну, і нині ми граємо на моїй карті ігру кальма... ігра кальмар. Вова,
Так це не гра в кальмара.
це, це стеклянний мост. Не наступай сильно. Оп. Та ну, Вова, ми маємо проходити іспитання. Мої копії на ігру кальмара. Вова, давай не бити один одного в цьому возі.
Окей, дай переведемо.
Окей. Давай, перезайшли. Ну давай, обязательно. Ну не б'ємо, не б'ємось, окей? Окей?
Окей.
Так, стій, стій, стій. Я навіть не дойду зараз до тебе. Дивись, головне не наступати сильно на блоки, а то якісь може. А це ігра Тонгі. Тонджі. Дай я теж про- хочу пройти ігру Тонджі. Тут треба чуть оцю
Можна було просто ось так.
Ну, а це кінець. І тут ми просто маємо на цій лодці впасти.
А!
Здорово. Ну і першу ігру ми попробували. Давайте тепер на другу карту підемо.
Так, джи.
Так. І друга ігра кальмара в мене. Давайте я вам покажу. Зараз, де вона, де вона? Оця от. І ця ігра кальмара. Теж. Опана. І тут уже трохи більше нормально сто. А, ну Вова, ми ж маємо проходити ігру кальмара, а не один одного бити. М. Так, тихо. Ти мене. Дякую, що увеличив мене. <laughs> Перша ігра пройдена, друга ігра Тонг. А, а третя ігра, а третю ігру я придумав.
Тонжи.
Треба впасти от в цю от пасті людини. Все, ми двоє програли. Ну і я виграв. І йдемо і ще одну ігру.
А чого на одного?
Ладно, давайте вже не ігру кальмара, а у виживання.
Давай.
Давай. Давайте, почекайте, я рандом виберу. І зараз ми будемо грати, бо можна і ще. Sorry. I'm sorry, boy. Та бо я натис... мав натиснути плеєр, а не К П С плеєр. Sorry. Можеш мене попробувати ударити, давай. Давай. Можеш мене ударити. І вс- навіть коли я у- ударив, е, навіть коли я вірваю цього стігмана, то бали тобі передаються. Та бо це так має попоні- заплановано по ігрі. М. Думав ви мене вбити. А ти куди мене викинув? Опана, я його. Я тебе спасу!
А, я тебе спасу.
Ти видів, як я його завалив? Дів! Суперсила. О, ти що? А що, якби в цьому режимі один одного можна би було бити? Ти би не перебив зараз разом з тими стікменами. Дай я теж візьму. На! От, мо- мій любимий режим дитинства. Я в нього, коли був малий, то любив грати. Так, хопана. Е, Суперсила!
Є.
Все, я його вбив. Тик, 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 тик.
Монди.
Тюздик.
Wednesday.
Венднес. Е, е, де? Вова! Блін. Де я?
Ти така на мене.
О.
<laughs> Два боса.
Ти ж...
Просто.
О, давай одного я вбиваю, одного ти.
Ех, як.
Я його вбив. А другого ти вбиваєш, бо тут має бути десь другий.
Я хотел тебя убить.
О, добре, що в цій грі не можеш двоє грати. Як двоє граєш в цим режим, то не можеш один одного вбивати.
О!
Ого, у тебе так мало хпс. Давай я тебе, давай я буду замість тебе вбивати.
Давай.
Давай?
Окей, я поки що сховаюсь.
Давай. А я буду цих ловити.
Я все, я сховався.
Ти вже сто, сто вісімнадцять їх убив. Ти один лише. Ти видів, як я пролетів? Давай. Що там?
Ладно, я рискую, я иду.
Не надо! Та не надо!
<laughs>
Ну і ми програли. Давай.
Єва, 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 Єва.
Ладно, чудесну рекламу ми пропускаємо.
Пішла в мій уровень.
І єу, єу.
Єва, Єва.
Ой, прикольний уровень, давай зайдемо. Реально, що це за... А що це? Я куди... Ти кудись назав тільки що, і у нас... А!
Дай босс.
Чекай, а давай тут і зараз зайдемо.
Ей, що там це?
Давай зайдемо там, де виживання.
Ні, я не хочу грати на уровень.
Ладно. Там, де оці от міні-ігри, може там моя карта може вибити. Моя карта не вибиває. Давай на радіоактив. Давай.
Дай на твоїй карті.
Давай на радіоактив. Дивись, давай зайдемо.
Давай, то ехать.
Давай, зайдемо на цю карту, бо мені інтересно, що не. Нова карта!
А, я поняв, це гонки.
О!
Я поняв, це як міні-гра, типа, та? Типа.
Я де, я де, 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 де я?
Остап! Ой, Вова, придумали міні-гру.
Єва, єва, єва.
Та як? О, Боже, це реальна міні-гра? Ми ніколи не вмремо, як це міні-гра. Бо я багато міні-ігор в своєму житті переграв. А ти?
Я не пам'ятаю, чи я грав в міні-ігри.
Ну я багато переграв. Ну, а я переграв багато.
Де я? А де я? Я все знайшов. Я...
Це було близько. Остап. Ой, Вова, це вас важко проходити. Давайте.
Мене прижало.
Е, а ми не вмираємо в цьому режимі, скажи.
Я не знаю.
Тихо.
Я хочу.
Е, Вова. Ти куди мене викинув? Ми взагалі-то відео знімаємо, а ти мене викидаєш кудись. Ну йде.
Ну і що, всім па-па!
Та не надо. Ми... Вова так шутить. Ти де, Вова?
Я тут.
Е, я не поняв, де я.
Я здорово.
Здорово.
То що так довго вже немає поїзду? Я йду на своє місце.
А я туди до тебе.
Так, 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 так.
Де я?
Я не знаю. Я хто пукнув. Де, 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 де я? Де я?
А я твою позицію зайняв, тепер це моя позиція, ха-ха.
А!
На. Що це моя позиція, тобі не пройти.
Це моя позиція.
Ну я засиджу на твоїй позиції, ти мене не вигониш, ха-ха.
Тоді я йду на твою позицію.
Окей.
Е, як мені підлетіти?
Я буду ход... Ладно, даю тобі твою позицію. І взагалі можемо один до одного ходити в гості на позиції, окей?
Все, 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 я в себе. Я, я в твоїй позиції. Я не віддам твою позицію.
Окей. Будемо один до одного ходити на позиції.
Я не віддам твою позицію.
Коротше, я піду на першу позицію, бо тут прикольніше.
Єва, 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 Єва.
Ти це видів?
Всім па-па!
Прикалува. Та ну Вова не роби нічого.
Єва.
Десь яку я сальтуху зробила, ти можеш? О, дай мені свій сноуборд. Твоя позиція зайнята.
Я нет.
Думаєш, хопана. Що це моя позиція тепер?
Нет. Я відійшов.
Що це моя позиція, коротше?
Це моя позиція.
Коротше, це моя позиція.
Це моя. Відійшов. Відійшов.
Я на тебе напав.
Ладно, ладно.
Іди з моєї позиції. Ми можемо лише один до одного в гості ходити на позиції.
Ти поїзд, виходимо, коротше.
Окей.
Пішли на твої карти.
Окей.
А чого на один?
Ладно, давай. Вибираємо по черзі карту. Перший я, потім ти. Так. Яку я карту хочу вибрати? Як вона називається? Та з паркуром. Інферно. О, давай цю карту, бо я. я е, о, це копія одної карти. Ну це не паркур. Ну давай, це копія одної карти. Думав, мене так легко побити. Не. Тихо, тихо, тихо.
А ти думаєш, що мене так легко побити?
Я зараз тобі всі стіни тут поламаю і ти улетиш в космос. Ладно, давай другу карту ти вже вибирай.
Давай.
А чого на одного? Давай, вибирай лю- з любим названням. А? Фа. Ця карта може бути самою скучною, ну заходи. О, я сказав, це сама скучна карта. Щоб було нам удобно.
А, Давид, що це таке?
Це, це моя карта. Ну давай, розселяємо зону і туди почнемо бити. Що, я розселив зону. Можна битися. Ага.
Я ще це візьму.
Що? Так, підставлю гранатку і спрячуся. О, там тобі подаруночок. Е.
Кого менше хп, тот програв. Хто, в кого більше то хп, той вірвав. Давай, моя черга вибирати карту.
Е, чого на одного?
Сорі. Тік, тік. Челендж! О, дивись, треба головне, дивись, от так от. Це типа як дропер. Ладно, давай ще останню попытку.
Так, пішов від звідси.
Ну ладно, все, давай, тепер твоя карта.
Ей. Так, моя карта буде. Це.
Дай, заходи. О, прикольну карту вибрав. Це таке саме, це типа погоня. Вер... Обернись назад. Не, не йди назад, пліз, пліз. Ладно, давай ще одну попытку.
Давай.
Це типа щось похоже на як на. Це похоже на зону, типа, що там типа з паркуром із іспитання. Да- Давай, пішли, це іспитання, я зробив таку карту. От ти що так увеличився? Почекай. А на цій карті один одного не вбиваємо, бо це, е, бо це прохождення карти з іспитаннями. І на таких картах, що з іспитаннями, один одного не вбиваємо. А поможи, поможи, поможи.
Я не можу.
Давай. О, о, перший наш противник.
Як нам на цей лід забратися?
Можна же просто отак от по стіні водропить.
А!
Та я то проходив після того шипа. М, Це возможно.
Це невозможно. Я знаю, я знаю.
Ну все, чия тепер карта? Моя.
Твоя.
Так. Кум мене. Поняв, поняв. Давай пізніше поговоримо.
Давай один, два, три, чотири.
Давай.
Треба.
Давай один, два, три, чотири. Гова.
Давай, ну давай на цій карті знову не будемо це убиватись.
Та.
Ах, це так, це так сложно.
Давай. Да, я сложну карту.
Я хочу ще один раз. Я хочу, я хочу кучу раз цю карту.
Давай. Кучу вас то кучу.
Ох. Ще раз.
Давай.
Ну і що, всім па-па.
Та я пос... Та я пошутив. Так. Та ми зараз.
М.
Що, тобі подобається карта один, два, три, чотири?
Якщо хочете, можете Давидові писати в коментарях, що йому ще зняти.
Так, можете мені писати, я зніму, я зніму про любу ігру, яку ви напишете, крім, крім G T A п'ять, та бо я не знаю, де її качати.
Ага, клас. Е, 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 Давид, ми ж мали не вбивати.
Та я нечайно, я просто... Так.
М. Делай.
Лиса яйцо.
Давид.
Ладно, не вбиваємо один одного. Та ладно, не вбиваємо один одного, то що?
Я не.
Да...
Може, я подарок?
Давай крафт верстак. Блін, я думав, що ти нам скрафтиш верстак, давай.
Я боюся.
Давай, з- якщо в тебе зараз випаде блоки із Майнкрафту, то крафт нам верстак зразу.
А та йо-моє, Давид, ти невозможно зробив.
Що, я просто таку карту зробив.
Невозможно?
Дякую, що підштовхнув. Опять ця Єва, Єва, Єва. Ладно.
Ну і що, всім па-па.
Так. О!
А відійшов, Давид.
Та Вова, ну ми не б'ємо один одного. Опана, опять карта один, два, три. Або ні, давай на рандом.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ладно, давай вже в другу карту, бо ти вже вибрав один, два.
Я хочу як то. Так.
Давай, Вова, пішли далі грати на картах. Моя черга вибивати, бо ти вже вибрав свою карту один, два, три, чотири, бо.
Ну, не знаю.
Так. Так. І моя карта мені подобається челендж. А давай швидко.
Ема. Та-та-та-та-та-та.
Це, д- це дропер.
Ра-та-та-та-та-та. Я заб...
Це дво... Це дропер. Тут не можна двадцять, бо це дропер. О, я на свій блок приземлився. Я до...
А як я в дирку? Пішов.
Давай ще раз. Мені подобається. Ну тільки мені невозможно це проходити. Тобі теж?
Угу.
Та бо там дропер вниз. Давай. Давай. Ти...
Ще дві.
А це коли?
Як ти приземлився на блок. Ура!
Що тут? Е, тут не можна один одного. Тут нельзя один одного бити.
А якщо я просто ось так от буду стояти кожну вічність?
Sorry, sorry!
Sorry, boy.
Давай стояти з цілу вічність. Це тема. Ладно, у- у мій режим ми вже пограли. Давай, тепер ти вибивай яку карту. Я знав, що один, два, три, чотири. Де? Вона сама остання у мене. один, два, три. Ти один, два, три, чотири пропустив. Давай. О, тікай! Тікай, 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 тікай. Пускай, а ну відпусти цю штучку, і воно тебе зараз телепортне. Давай. Біжи, біжи, біжи. Тебе... Ладно, більше не буду. Це просто якийсь паркур. Побіжали.
Я боюсь.
О, а це, а тут тут уровень екстрима.
О, ні, ні, ні.
Все, далі ми не можемо пройти.
Я один відбіжу.
Давай, давай другий, давай другий. Виходь, виходь швидше. Давай я подивлюсь, чи воно близько.
Я...
Ладно, давай ще раз. Тікай, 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 тікай.
Я тікаю, я тікаю, як можу.
Давай ще раз. Тікай, тікай.
Я тікаю, тікаю.
Біжим. Просто біжим.
Я боюсь.
Отстань.
Давай, давай.
Давай, давай, швидко, швидко. Ламай оці от блочки, короче.
Давид, я спереді, якщо що. Окей?
Давай, давай. Давай, давай, давай. Допомагай мені.
Е, Давид, відійди. Е.
Давай! А давай я подивлюсь. Ми це зробили.
Я йду.
Ловиш, ловиш.
Звідки ти блок з'явився?
Ну, ну і кінець відео, бо вже двадцять. Всім пока.